Так. Доброї всім днини, вечорини, шановне панство. Вчора Blizzard викотили новий великий патч 33.6. Повернення бадіків. В цілому, що ми маємо? Маємо зміни по абілках героїв. Маємо багато юнітів прибрали, багато юнітів додали. Тому поїхали, подивимось. Бадіки. Що таке бадіки? Кожен герой має свого унікального бадіка. І на початку ходу ви отримуєте типу як абілку з ціною бадіка. Ціна варіюється від там 20 до 18, не знаю, в залежності, напевно, від тіра бадіка. По факту я ще не дуже розумію, як саме працює ціна. І враховуючи кожен ваш fight, якщо ви виграєте fight, ціна бадіка знижується на 3, або нічийна теж на 3, якщо програєте на 2. І так, типу, до нуля, або в якийсь момент ви просто можете там купити за 7 голди, якщо маєте бажання. І ви отримуєте цього бадіка, і далі вам пропонують за ту ж саму суму потім два бадіка. Загалом окей, але дуже залежно від героїв. Нові бадіки додали героям, які раніше не мали бадіків. Це Марін. Марін отримав такого бадіка. В кінці вашого ходу отримує корисну карту. Корисна карта — це по типу як корисний рол, тільки в залежності від вашого стола. Може дати вам юніта, який у вас вже є на столі, може дати юніта тіром вище, може дати якісь монетки. В цілому я не грав, але, ну, виглядає not bad. Бадік кнопки. Така ж історія, корисна карта, тільки з хрипа. Тут end of turn, тут з хрипа. Бадік Зерика отримує: <clears throat> виберіть юніта в таверні і перетворіться в його копію. Прикольна штука. Не знаю, не грав, але виглядає прикольно. Артаніса бадік. Магнетик, коли магнетите до якогось меха, він стає золотим. Золотий робить те саме. По факту без змін. Бадік Нобундо. Discover a Tavern Spell, який коштує 3 або більше from any tier. Тобто ви можете розкопати spell будь-якого тіра, незалежно від того, в якій таверні ви знаходитесь. Бадік Керріган. <clears throat> З Battlecry розкопуєте зерга зі статами 6-6. Він не буде морфитись, він просто якого розкопаєте, такий і буде завжди. Бадік Кенаріуса. Отримує 1-1 за кожні 3 голди, які ви витратите в цій грі. Ну, якщо гарно поАПМити, може бути not bad. Бадік Рейнора, коли ви кастуєте Tavern Spell, отримуєте рандомний апгрейд на ваш Battlecruiser. Це може бути цікаво, не тестив, не знаю, але хотілося би. Отар. Коли ви купуєте Tavern Spell, який коштує 0, отримуєте копію. Ну, якщо сильно зможете здешевити спели, типу, якимось чином, то why not. І Бадік Лоха. На Start of Combat копіює ралі двох лівих ваших юнітів. Два ралі скопіює, перенесе на себе. Окрім себе. Ну, типу, сам себе не копіює. Золотий копіює двічі. <clears throat> Так, тут зміни цікаві по бадіках героїв. Я не дуже розумію. Типу, я не грав сезон бадіків і сказати, що я знаю, як вони змінилися, які вони були, не можу, але можу просто бистро, швидко, типу, пройти, сказати, що стало. Змінені бадіки. Сільвана. 6-7 Battlecry. Продаєте friendly міньйона, сплітуєте його стати на його сусідів. Бадік Сніда. Start of Combat копіює два лівих хрипа, окрім самого цього бадіка. Ну, такий був. А, ну тут, типу, пише тільки wording change only. Окей. Floop. Start every two turns, get a plain copy of your teammate highest tier minion. Кожні два ходи отримуйте копію, звичайну копію. А, так це з дуо. Це ми не шарим. Це теж дуо Гоя. А Ашара. Коли ви кастуєте spell на іншого, ну, вашого friendly міньйона, він також кастується на це. Once per turn. Один раз. Vol'jin. Start of combat gives a minion of the left to the left of this health equal to its attack. На Start of Combat дає юніту зліва від вашого бадіка ХП в кількості його атаки. Дивна історія. Окей. Терон. Коли Friendly Minion die, отримує його максимальні стати. Один раз за битву. Окей, копіює одного юніта. Таке.
Divine Shield. Ну, якщо назавжди, то ок. Якщо тільки на один fight, ну таке. Огар. Divine Shield. В таверні завжди екстра пірат, коли ви ролите. Мілхаус Манашторм. Отримує бадіка два рола кожного ходу коштують один. Прикольно. Авка. В кінці вашого ходу отримує. А, в кінці вашого ходу дає стати вашого юніта іншому Т3 міньйону. Тобто ви качаєте бадіка, який в кінці ходу передає свої стати іншому Т3 юніту. А що ми можемо грати через Т3? Ну таке. Алекстраза. <clears throat> 7-7 ралі, отримайте рандомного дракона. Ну, типу. Арана. В таверні завжди екстра міньйон вищого тіру, коли ви рефрешите. А прикольно. Прикольно, типу. Як ця. Як аномалія. Не аномалія, а квест такий був. Trinket, sorry, trinket. Каріель Роам. В кінці вашого ходу рандомно абілку, типу, бустить. Ну, абілка зараз коштує 2, там трошечки підзмінили. Enchante Механо. Коли ви купуєте міньйона, дає йому 2-2 за кожен бонус, бонусний keyword, який він має. Зрозуміло? Таке собі. Пароу. Коли ви граєте юніта, якого ви вже зіграли цього ходу, дає вашим юнітам стати вашого тіра. Типу, якщо з абілки прокрутив таверну юніта, купив ще раз, типу, бафнув собі весь борт. Прикольно, напевно. Темповенько, але. Кільталас. Divine Shield. After. Ага, коли ваша абілка тригериться, дає стати останнього міньйона, який ви купили. Таке прям. <clears throat> Кінг Мукла, Crazy Monkey. Коли ви продаєте Crazy Monkey, дає один банан вашим юнітам. Коли ви кастуєте два спела, покращуєте. А, типу, бананами розганяєш, потім продаєш і бафаєш борт. Нгуєн. На старті вашого ходу отримайте бадіка вашого Hero Power. А, прикольно, прикольно. Типу, рандомний ну, типу, бадік, якого можна ще обрати. Якщо знати, в якого героя який бадік, може бути доволі сильно.
Ноздорму, о. Перший refresh кожного ходу корисний. Перший roll. У! <laughs> Корисні роли in the house. У! Озумат. After, коли ви сумоните юніта під час битви, подвоює його стати. Таке собі. Хіба Мурлока грати? Він так подвоює і ще йому почотвероюєш стати. <clears throat> Патчес за пірат. 4-4. Battlecry, Хрип і Rally отримайте рандомне bounty. Not bad. Patchwork. В кінці вашого ходу дає юніту зліва від цього 1 хп. Покращується за кожне ХП, яке ваш герой втратив. Можна 59 хп давати. <laughs> На 1 хп камбекати. Професор Пуртісайт. 6-2 хрип, сумонить і отримує рандомний Undead Creation. Прикольно. Ще прикольно, що ще отримує. Було ніби тільки сумонить. Раканішу. В кінці вашого ходу дає два рандомних tavern спели, які дають стати. Bad. Жасмін. After a friendly minion die, gain its attack. Окей. Тавіш. After you remove a minion with lock and load, get a plain copy of it. Не в курсі я, що таке lock and load, не можу сказати. Аказамрат. <laughs> Покращує секрети. Покращені секрети, так? Коли один з ваших юнітів атакує, сумонить 2-3 кобру і дає їй reborn. Ага, типу кобра з реборном. Коли один з ваших юнітів, коли атакують одного з ваших юнітів, отримує Divine Shield. Ага, на дві атаки. Окей. Прикольно, Divine Shield на дві атаки. Коли ваш юніт помирає, return it to life with full health. Ага, окей. Типу, повернення з full статами, коротше. Better Pack. Коли friendly unit атакує, ну, сумонить копію. Окей. Ну, not bad секрети, якщо чесно. The Jailer. 2-2 хрип, сумонить два рандомних анта. Not bad. Галівікс. В кінці вашого ходу збільшить ваше золото на 1. Tier 3. Вау. <laughs> Вау. Галівікса і так голди мільйона. Тут ще прикольний бадік. Зірела.
Коли ви граєте юніта з атакою менше, ніж вашого бадіка, дає йому 2-2 і покращує. Я так розумію, буде 3-3, 4-4 і так далі. І Шарач. Коли ви граєте юніта вашого тіру, ваші юніти отримують 1-1. Саурфанг. Коли ви купуєте міньйона, дає йому половину статів. Не дуже викупаю, але. Типу, бадік отримує половину статів юніта, якого ви купуєте. Ну, not bad, напевно. <clears throat> Пірамат. Коли інший юніт в вашій руці або на столі отримує ХП, ця штука також отримує. Це грибочок, я так розумію. Але ще просто додали, коли в руці. Death Speaker Blackthorn. Це свинячий, типу, герой, який камінці кидає. Коли ви отримуєте Blood Gem, отримуєте екстра ще один. Коротше, ще один. Два камінчика. Сіндрагоса. В кінці вашого ходу. О, прикольно. В кінці вашого ходу make a random frozen minion in the tavern golden. Можна рандомного юніта, да? Рандомний юніт. Зафріжений рандомний юніт стає золотим. Прикольно, прикольно. Ректар. В кінці вашого ходу дає лівому юніту плюс 10 атаки. Я прям. Стормпайк, типу, в кінці вашого ходу дає правому юніту плюс 10 хп. І Міліфісент Крип наносить 2 демеджа рандомному <clears throat> enemy міньйону за кожен меха, який загинув цієї битви. Ну, це ж було таке. Так, тут по змінах абілків героїв. Типу, деяких героїв дуже змінили абілки, тому так, давайте пройдемось. Теж цікава історія. Авка тепер розкопує Т3, Т4, а не 2 Т3. Каріель Ром це дає, коротше, за 2 голди тепер дає рандомному friendly міньйону 1-1, але покращується після кожного файта. Тобто кожен хід ви будете покращувати абілку. Раніше абілка покращувалась, коли ви апали таверну. В цілому не дуже сильно щось зміниться, абілка не дуже. Дректар. Коли ви маєте місце битви, сумонить копію юніта з найбільшою вашою атакою. Стормпайк, та сама історія, тільки з ХП.
Lord Jaraxxus Blood Fury. Коли ваші юніти нанесуть 100 демеджа, ви отримаєте портал. Портал дає два рандомних демона кожен хід. Вчора я грав проти такого, він десь виконав абілку на восьмий хід. На сьомий чи восьмий, здається. В принципі, not bad, але ніби пізновато. Хоча в цілому абілка окей. Maleficent Manastorm. За одну голду дискаверити Магнетіка. Відкривається в Т4. Прикольна штука. Оніксія Event 4 сумонить ВЛП 1-1, але покращує кожен раз абілку. За кожне, я так розумію, за кожне використання абілки він покращується. 2-2, 3-3 і так далі. Треба затестити. Саурфанг юніти в таверні мають 1-1. Грейдиться, коли ви купуєте 5 юнітів. Купили 5 юнітів, юніти в таверні мають 2-2 і так далі. Пірамат, типу, абілка, як була колись в Йога, тільки Йог давав 2-1, а тут буде подвоювати ХП. Нажали абілку в юніта, попали, подвоїло йому ХП. Not bad. Темповенько. Factoggle Start of Combat give a friendly minion of each type 1-1. Грейдиться, коли ви витрачаєте 10 голди. Буде 2-2 і так далі. Ну, на якусь соляночку. Ну ні, так сильно не розженеш. Рагнарос Firelord. After you buy 16 card, отримай сульфура. Купили 16 карт, Сульфурас дає 8-8, давав 4-4. Раканішу ваші tavern спели дають екстра 1-1. Просто по факту бафає спели пасивка. Сіндрагоса знову пасивка. Юніти коштують 2. Наскільки я зрозумів, як мені вчора пояснили, в таверні завжди на менше на одного юніта, і вона фрізиться в кінці кожного ходу. Тобто сама по собі таверна буде фрізити з кожного ходу. Ну, not bad. Юніти по 2 на старті гри. Хай собі фрізиться на здоров'я. Сніт на старті гри отримуєте 2-1 шредера. Я оце не розумію, який сумонить Highest Health Minion from your hand. Ну, по типу, як Базгіл працює, тільки Базгіл мурлоків сумонить, а це, напевно, буде будь-яку карту з руки. Сільвана. За 2 голди Discover a plain copy of minion that died last combat. Тобто сумоните. Ну тут, правда, єдине, що не пише, чи вашого, чи опонента, чи того і того.
Ну, типу, бо не вказано, що союзного. Ну, типу, що вашого прям юніта. То теоретично можна і розкопати юніта вашого опонента. Цікаво, не знаю, треба потестити. <clears throat> Ага, от Lock and Load Тавіша. За одну голду remove a minion from the tavern, коли маєте типу, місце в комбаті, кидаєте його рандомного enemy minion. Прикольна штука. Jailer. За одну голду destroy a friendly undead to get a random undead. Окей, одного undead закиляли, іншого отримали. Йоксарон став Йоксароном нарешті, пасивна, на старті вашого ходу кастує рандомний spell. Прикольно. Брукану додали просто плюс одну штучку до абілки. Give your rightmost minion Divine Shield and Taunt. Файлін, розкопка юнітів тепер не 2, 4, 6, а 6, 4, 2. Класно, класно. Галевінг. Додали плюс одну Flight Path, типу. За один хід отримайте рандомний One Cost Tavern. Таке собі. <clears throat> Монетку можна, наприклад, отримати. Тун в кінці вашого ходу дає Friendly Minion 1-1. Repeat 0 times. Upgrade each turn. Стало за одну голди, але дає 1-1. Було ніби за 2, 2-1. <clears throat> George the Fallen тепер баблик коштує одну голду. Ну, одну голду приємніше. Кельталас, after you buy 3 minion, отримайте gold coin. Прикольно, 3 юніта купили, монетка впала. Lady White Shield, на старті кожного ходу отримайте рандомний spellcraft. Ну, гарно, гарно. Так, Encanto Mechanto додався стелс і яд. Крак, не знаю, що змінилося. За 0 голди отримайте 2 голди. Кожен хід покращується. Ну, здається, так і було. Так, і Тасмін, Start of Combat, give your lowest attack minion Хрип. А, окей. Типу, не треба за білки вже вбивати юніта, просто ваш юніт, в якого найменше атаки, отримає хрип. Ваші інші юніти отримають його атаку, але не ХП. Тут зміни по армору, не будемо це дивитися, це дуже довго. <clears throat> Так, тепер давайте подивимось юнітів, яких прибрали з гри. Значить, прибрали Arm of Empire, Т3 карту. Прибрали Carbonic копію.
Прибрали Царіну, прибрали Corrupted Бріслера нарешті. Не буде Т4 оцієї незрозумілої штуки. Але там нових свиней додали, я потім покажу. Тому. Прибрали Reborn на андедів. Чистку, яку вже давно прибрали. Я не знаю, чому вони пишуть, чому її зараз прибрали. Мінус дракона з пили. Мінус Крашер. Мінус Амальгама Т4. Яка потрібна була, тільки руїнила інколи. Мінус Мурки. Мінус Редпак. Мінус токени. Тут, можливо, неправильно показує, типу, але ви розумієте. Мінус рекрутер. Мінус Ралі Дракон. Мінус Нага. Нага була доволі приємна, темпова. І мінус Ірель. Це юніти, яких прибрали. Так, тепер <clears throat> юніти, яких повернули. Які були раніше і їх повернули. Для мене деякі з них нові, тому Poetic Palpan знижує, типу, ціну вашого бадіка, тобто абілки на бадіка, яку ви отримаєте на 2 і золота, відповідно, на 4. Я не знаю, наскільки це правильно, але так показує мені Google, тому я думаю, що так і є. Коли ви граєте Even Tier Card, ваші Even Tier Minion отримують 1-1. Тут така сама історія з Odd Tier Card. Типу парні, не парні. Мурлок Дракон повернувся. <coughs> Повернувся Хамелеон. Така штука Т6 повернулась, Стелс Хрип. Ваш перший демон, який помирає в цій битві, ресумониться з максимальними статами. Велп Смаглер повернувся під драконів. Оця штука. <laughs> Ну, її грали тільки фактично під браном, щоб просто сайклити. Так, Калесгос повернувся. Якийсь Master of Realities. Не знаю, що це таке, але так показує мені Google. Нага повернулась з реборном і 2-2. Цикліст. Можна вже грати нагу через хрипи. Гемсплітер повернувся. Ругук повернувся. І Кадавра повернулася. Чому Кадавра повернулась, зараз покажу. Це карти, які повернулися, а тепер повернені юніти зі змінами. Повернувся Крашер. Крашер знову Catacomb Крашер, це Undead Т5.
Типу Overflow андеди. Тепер знову бафає всіх, а не тільки андедів. Fly Raptor. Це Beast 1-3, який сумонить біста рандомного і дає йому стати 6-6. Elemental Quillboar, не знаю, що це. Rally Set the Target Stat 3-3. Ну, штука приємна. І Sandstone Drake в кінці вашого ходу отримує одну атаку. Повторює за кожну карту, яку ви зіграли цього ходу. Теж не знаю, що це. Тепер нові юніти. Це швидко. Так, Голем Архівіст. Battlecry, ваш наступний spell, який ви купуєте, коштує на 2 менше. Така. 2-1 на максималках. Expert Technician. Не знаю, коротше. 5-1 Taunt. Коли ця штука помирає, ваш лівий самий юніт одразу атакує юніта, який вбив це. Friendly Bouncer, Rally, Get Summon Random Rally Minion. Штука приємна. Parkbot. 4-2 Divine Shield, Taunt, Хрип. Хрипа отримайте Sanctify. Sanctify — це spell, який дає атаку юнітам в баблах. Так, суперконструктор. 4-7 <coughs> Rally, ваші tavern spell и отримують екстра 1-1. Я вчора дивився, вчора майже в кожній грі в кожного ця штука була. Трошечки вчора пограв. Це дуже бустить піратів. Дуже бустить. Пірати прям тепер вау. Battlecry, ваші tavern spell и дають плюс 1 атаки. Під браном сайклити прям. Murky Splash Fisher. Отримайте Murky Fish. От, Murky Fish дає мурлоку 1-1, повторює за кожного мурлока, який є на столі. Непоганий spell. В цілому, отаке вийшло доповнення. Щось нове в гру прийшло. До речі, бадіки будуть недовго. Наскільки я розумію, бадіки будуть до наступного невеликого патчу, і там повернуться аномалії. Тому приходьте сьогодні ввечері, будемо дивитись, тестити. Все, всіх обняв.